Всім привітики! А в нас сьогодні що? Розпаковка. Розпаковка бедроночки. Погнали! М'ясо. Акція. Каша, булгур. Каша, мікс якийсь, 4 круп, непонятно що, ну, але добре, будемо їсти. Сир по акції, 2 сира по 7 злотих, це по 70 гривень. Тільки потрібно купляти, така умова, 2 штуки. Прийшло взяти. Акція — це наше все. Шинка на бутерброди. Туди ж. Ось такий фарш. Знову таки потрібно було взяти 2 штуки, бо по акції. З курчака, то есть з курини. Я хочу сказати, що в мене таке чувство, що нас постійно тут найоб на касу. Тому що ціни ростуть кожен божий день. Хто там казав в Україні ціни, тут теж ціни ого-го. Кока-кола, ну це така, можна було обійтися. Помідорки маленькі, теж по акції. От акції краще обходити стороною. Два кіндера! Нащо мені два кіндера? Мені вони геть не потрібні. Але я мам дитину маю. А два знову ж таки по акції. І тут вони збирають якогось динозавра. Я не знаю, але в нас вже 5 динозавриків, це шостий, сьомий. Ось так. Мандаринки. Ну, вибачте, сніг випав, як же без мандаринок. Хоч і настрою немає, але мандаринками. Ну і діти, знову ж таки діти, без фруктів ніяк. Булочки. Ну, це в Бедронці, в Лідла, в них такі оці булочки. Тверді, як камінь, але прийшлося взяти, бо хліба нема. Три морквини. Ви спитаєте, чому три, а не дві, а не одна? Бо три. Знову ж таки, ціна. Масло. Масло, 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 масло. Якщо перевести на гривні, 80 гривень. Це по акції. Угу. Краще не їсти зараз. Я б і не їла б, може, схудла б. І що ми маємо? І ми маємо чек.
Чек, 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 чек. Ми нічого не купили, а маємо ось такий чек. Бачите? Чек на суму 120 злотих. На хвилиночку це 1200 гривень. Зараз я вам покажу. Я принесла, будь ласка. А, ще забула, забула, забула адвент-календар. Знову ж таки, якісь по акції, бо, опять же, ці діти. Це по кожній штучці буде відкривати. Я надію, що буде відкривати кожний день, а не відразу все з'їсть. І що ми маємо? Ось такий чек. Дуже маленький чек, тут уже пусто. Хочу вам сказати, чек дуже малий на таку суму. Раніше можна було купити більше. Але що маємо, то маємо. О, бачите, яка в мене квітка гарна? Опа. Все, всіх вас люблю, па-па. Тримаємося.